Так що уграла я таки дертимолку. Забула закрити оцей язичок. Виключить виключила, а цей язичок не закрила. А потім, як включала, дерті насипала, чи той зерна насипала, поки я включила, все, воно вже не заводиться. Чого не заводиться? Насипалось туди зерно в барабан. І все, воно в мене стало. Добре, що я ключі розкрутила. Я ними так вмію робити, оце я не знаю. Короче, для мене це як то саме. Ну, хорошо, хоч є така штука. Ой, так. Оце ж тобі знімай відео. Як не те поламалося, так те поламалося. Там підкрутить, там підсправить. Якби ще вміла це робити. О, попала. А то ще всьому треба вчитися. Так, ну я надіюсь, що воно так. Так, блін. А воно сюди не залазить, цей ключ. А як його? Так. О. Ну, типа так. Так. Ще один остався. Ну да, всі попали, а цей не хоче, да? Давай. <laughs> Ну, попадай, пожалуйста. О. О, наконец-то. О, Господи, Іра. Крутися вже давай. Це все довго. В яку сторону його крутить, блін? Забула, в яку сторону крутить. В яку сторону тебе крутить надо? Капець. В яку сторону тебе надо крутить? Сюди чи сюди? Та ось сюди ж таки. Ой, це ужас який-то. От як оце так? Угу. Закручується, наконец-то. Так, дивись, научусь. Блин, із болтиками, шурупиками работать. Так, ключом закрутить. А це держать надо. Ага. О. Так, ну на старт, внимание, марш. Я надеюсь, что я тебе вычислила, ты заработаешь.
Ура! Іра молодець! Я сама її справила. Справила, почистила. Сама забила, сама почистила. Ну, все. Нікого не треба просити. Ура! Усім привіт! <laughs> Я знову на господарстві. Ой, так щодня. Щось треба підправити, підбити, підкрутити. А ще як цього не вмієш робити, ну, в общем. Ну і сьогодні я зранку хоч змогла людям розвести молоко. Сьогодні в нас така гарна погода. Ну, мабуть, більше 10 градусів. Тепло, сонячно, ну, можна ходити, зовсім не вдіватися. Весна. Оце тобі й погода. Знай, яка вона, да? Вчора в нас таке було, таке лило, вітер. Не то, що виїхати неможливо було. Вийти з хати неможливо. Оце погода. Ну, от скажіть, раніше такого не було. От не було таких перепадів сильних. То тепло, то холодно, то лє, ну просто, щоб лило, це стільки води вилилося. В дворі стояло озеро. Я не знаю, там балки, мабуть, залиті-залиті. Ну, щоб отак лило стільки води, ну не було такого. Тепленько, на сонечку. До речі, по курям можна узнавати погоду, яка буде зима. Ну, скажімо так, ближній місяць-півтора. От нам прогнозують в цьому році зиму таку сурову, холодну, а по курям не скажеш. Бо в цьому році якась аномалія взагалі. Кури масово починають сідати, квоктати і сідати на яйця. Хочуть бути квочками, хочуть бути мамами. А якщо квочка сідає на яйце, то в ближні так місяць-півтора то буде ще тепло. От я навіть не знаю, як вони відчувають цю погоду наперед. Ну це вже перевірено роками. Якщо курка так пізно восени сідає на яйця, то ще півтора місяці буде тепло. Тобто буде плюсова і плюсова така 10, 12, не 1-2, а добре плюсова температура. Ну, тобто курка розуміє, що вона <laughs> повинна висидіти яйця ці і підняти своє потомство. А в цьому році так і є. Ви знаєте, я не знаю, чи аномалія якась в цьому році, що вони взагалі масово квокчуть.
Он вчора сваха до мене приходила, теж каже, квочки квокчуть, каже, що з ними робити. І з підписників мені також писали, що квочка <laughs> привела цеплят, ось буквально на днях. І все це говорить про те, що ну, до Нового року зими точно не буде. Так, понятно, що може на день, два-три трошки підморозить нас, підхолодить, але що сильних морозів не буде. Хоча дивилася по погоді, на слідуючий тиждень передають до мінус 10. Ну, от і подивимося. Чи все-таки те буде мінус 10, чи мороз знову здвинеться туди, куди подалі. А може так, день-два, та й знову буде тепло. Ну і коли тепло на вулиці, то товчишся на вулиці. Щось робиш, десь щось підгрібаєш, десь щось сіно навести, десь щось підгребти. Ну, товчишся якось на вулиці. Я ще в хаті навіть не топила. Ну, а чим я займаюся, коли на дворі йде дощ і коли холодно, я вам ставлю далі відео. Тому вам гарного перегляду, всім мира, добра і головне здоров'ячка, бережіть себе, не хворійте, будь ласочка. А я піду займатися далі своїми справами. Всім пока-пока.
Ну і так як у мене немає зараз молочної переробки, і на вулиці у нас дуже погана погода, тож часу вільного стає більше, і все ж таки мене тяне на те, щоб зробити якихось смаколиків, щось таке незвичайне. Тож сьогодні я вирішила робити зефір із банану. Зефір я буду робити заварним способом, мені так більше подобається. І саме заварним способом зефір можна зробити навіть звичайним ручним міксером. Тільки треба всі пропорції брати в 2 рази менше. А для зефіру потрібне пюре. Тож спершу робимо пюре із банана. У мене є 3 невеличких банана. Зараз я їх накришу міленько, піділлю трошечки водички і поставлю на маленький огонь трішечки прокип'ятити. Ну так, хвилин 10-15, щоб банан зм'якшав і щоб у нас отрималося пюре. Ну і, звичайно, вмісто банана може бути тут яблуко, груша, диня, гарбуз, <laughs> різні ягоди, малина, полуниця. Ну, от я думаю, всі ті ягоди, все те, що має такий, знаєте, ярко виражений смак, все те підійде прекрасно до зефіру. Уявляєте, скільки можна зробити різних-різних смаків? Це просто супер.
Так, у мене з трьох бананів вийшло рівно 200 грамів пюре. Тобто стільки, стільки мені потрібно на порцію. Таке воно таке досить густеньке. Сотейник, в якому будемо варити заварну основу, повинен бути з товстим дном. Сюди ми висипаємо увесь цукор, виливаємо водичку і агар-агар. Сьогодні я буду користуватися отаким звичайним агаром, купила в магазині, вже не пам'ятаю в якому. Тут не написано ніякої він сили. Єдине, що 8 грам. Все те, що нам треба на пропорцію. Тож буду користуватися сьогодні ним, тому що мені писали, що з магазину агару чомусь не виходить зефір. Зараз спробуємо. Все, для заварної основи все готове. Ставимо на середній огонь. І спершу треба помішувати, щоб агар-агар не сів і не пристав у нас до дна. А в чашу міксера я виливаю 60 грамів білка, це білок з двох середніх яєць, і ставлю їх збиватися, а цукор буду додавати поступово, тільки почне з'являтися пінка, і так в три заходи добавлю цукор. Заварна основа у мене вже кипить. Якщо користуватись градусником, то вона повинна дойти до температури 104-106 градусів, але можна і так оприділити, що вона готова. Так. Після того, як вона гарно закипіла, дати їй покипіти 4-5 хвилин, і все, заварна основа у нас готова. А тим часом у нас збиваються білки, і їх також треба гарно-гарно взбити. От коли вони вже практично схожі на крем, коли починають з'являтися отакі пустоти, оце білок гарний взбитий. Тільки тоді починаємо вливати заварну основу. Вливаю її обережно, так поступово, щоб не попадала заварна основа на вінчик, щоб її не розкидало по чаші. Силіконовою лопаточкою все-все вигрібаю з сотейничка, і все воно йде в зефір, нічого не залишається. Ну і все. Зефір майже готовий, я його так трішечки зберу з країв, так до кубки. І так як наш банан <laughs> не такий яркий і не такий красивий, я трішки його підфарбую жовтою фарбою. Це їстівний барвник, буквально так дві капельки, і буде він у нас такий жовтенький, гарненький. Зефір з банану збивається дуже швидко, от просто миттєво. От коли робила з яблучного, то набагато довше, а з банану Не вспів і міксер поколотити, як він уже готовий. Ну і далі нам працювати треба дуже швидко, тому що агар швидко стабілізується. У мене вже все готове. Я приготувала мішок з насадкою, користуюся насадкою 1В. Зефір можна відсаджувати як на силіконовий коврик, так і на пекарську бумагу. Він ні до чого не буде приставати і гарно відходить. І ще мені захотілося потренуватися зробити квіточку. Отака троянда в мене вийшла. Зараз її трішечки затоную сухим фарбником, щоб такий придати відтінок. Ну, начебто така гарненька, жовтенька троянда. І поки я тут гралася, тренувалася з квітами, все, дивіться, він уже відстає від пергаменту, він уже тугенький, він уже готовий. Хоч йому треба стабілізуватися годин 5-6. Але в мене нема терпіння, я посипаю його пудрою, бо мені ж хочеться спробувати те, що я задумала далі. Отакий зефір у мене получився, він дуже пружній. От банановий зефір дуже пружній і дуже тугенький. Отакий він в розрізі. Дивіться, який він пружній. І доволі такий плотний. От така консистенція в нього така щільна-прищільна. І смачно. І дивіться, що я придумала. Я взяла таку коробочку, зложила в нього зефір і навіть квіти поставила. І мені здається, так досить непогано вийшло. Та на цьому навіть заробити можна. А ви як гадаєте?